Розглянемо процес завантаження та встановлення графічного редактора Krita. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційний сайт програми. Для цього в рядок адреси введемо krita крапка org. Натискаємо Enter для підтвердження. І ось тут натискаємо Отримати Krita тепер, або переходимо на вкладку Download. І потрібно натиснути ось цю кнопку. В мене зразу розпізнало, що в мене операційна система Windows і яка саме версія Krita підходить. Якщо у вас не Windows, то у вас буде вже не для Windows, а, наприклад, для Linux. До речі, якщо вам потрібно встановити не на Windows, а на якусь іншу операційну систему, то вибираєте ось тут зі списку. Тут також можете переглянути вимоги до Krita. Бачимо Windows вісім один і вище, оперативної пам'яті чотири гігабайти і вище. Отже, натискаємо ось цю кнопку Встановлювач Windows. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Ну, я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Натискаю Зберегти. Вже інсталятор завантажено, браузер можна закрити. І запускаємо його подвійним кліком лівої кнопки миші. Процес встановлення може зайняти деякий час. Ось тут української мови немає, ну але це мова встановлювача. Тобто залишаємо англійську, натискаємо ОК, Next. Приймаємо умови, встановлюємо прапорець Next. Якщо бажаєте, можете вибрати, де хочете встановлювати дану програму за замовчуванням на диску C. Next, Next, згодні. Next. Ось цей прапорець це означає, що на робочому столі буде створений ярлик. Давайте залишимо Install, встановлюємо. Next, Finish. Бачимо, ярлик програми встановлений на робочому столі. Запустимо дану програму через цей ярлик. Бачимо, що мова інтерфейсу програми є зараз в мене українська. Якщо у вас за замовчуванням буде встановлена не українська, то вибираєте параметри, ось цю вкладку, перемкнути мову програми, знаходите українську, ну або іншу, яку вам потрібно. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!